Наша дружба почалася дуже просто. До нас до позиції наші хлопці привезли двох викинутих котеняток, яких викинули хтось біля сільського магазину. І один з тих двох викинутих котеняток і був Шайбік. Я одразу е, відчув, що він особливий, і звернув на нього увагу. І з часом, дуже коротким часом, я його покохав як свого улюбленця, як свою дитинку. І так ми з ним познайомилися, і так почався наш шлях. Насправді служба з Шайбіком – це, це як коли дитина поряд, ти постійно за неї хвилюєшся, це відповідальність. І тому я хвилююся не за себе, насправді, а тільки за нього. І коли є якась небезпека, я перше, що думаю, як зробити так, щоб він уникнув цю небезпеку, і, і хвилююся про нього в першу чергу. А служба проходить з ним дуже добре, тому що коли поряд з тобою той, кого ти любиш, е, ну, а більше тобі нічого такого не потрібно, ніякого психолога, психотерапевта чи когось іншого. Це твоя підтримка поряд завжди, і ти завжди ну, з любов'ю в серці. Він кращий психолог, він, коли він поряд, ну, мене складно засмутити чи ввести мене в якийсь негатив, тому що ну, поряд зі мною пухнастий мій синочок, якого я дуже сильно люблю, і це дає мені просто позитивний настрій, емоції і енергію. Насправді долає стрес він дуже просто, він одразу їсть. Він одразу їсть, спить, я його чухаю йому, його щочки, його пузико, спинку, і все, він про все забуває. Він в мене трошки такий пофігіст, трохи він в мене, тому йому ця ну, черта його характеру дуже сильно допомагає, і він сильно не запарюється. Насправді почали ми волонтерити дуже просто. Е, у нас була інформація, що ми можемо поїхати там е, на напрямок, е, один дуже цікавий, скажімо так. І я розумів, що нашим хлопцям потрібна допомога, і ми вирішили зібрати на автівку, але зібрали на дві автівки. І е, першу автівку ми передали до фонду Притули, щоб ця автівка поїхала на передок, на Донецький напрямок, а іншу автівку ми залишили для себе, для моїх хлопців, що вона нам допомагала. І так з цього і почалося, вже ми відправили, ну, вже ми придбали вісім автівок, там антидронову рушницю, тепловізори, там ремонт автівок. Ну, дуже чого багато, на три з половиною мільйони гривень вже допомогу ми зробили, але це було декілька зборів, це на постійній основі. чотири чи п'ять зборів були, і на цю суму ми зібрали і змогли допомогти нашим хлопцям на декілька напрямках.
Це така символічна нагорода від нашого керівництва моєї бригади за те, що Шайбік так багато допоміг і бригаді, і армії. І це, ну, не герой там України, це не, не якась нагорода державна, це просто нагорода від, від нашого керівництва для Шайбіка. І, напевне, це також єдина нагорода в світі для військового котика за волонтерську діяльність на війні. Тому, скоріш за все, це єдиний випадок. Ви знаєте, насправді я відношуся до того, до цього позитивно, тому що, по-перше, тварині, тваринам це ніяк не шкодить. По-друге, вони роблять реально корисні справи і е, в багатьох, багатьох моментах рятують життя. Тому що, наприклад, дві машини, які ми відправили на Донецький напрямок, я не знаю, скільком людям вони вже е, врятували життя. Е, я думаю, врятували комусь точно. Е, і це вже аргумент для того, що нічого в цьому поганого немає. Е, потрібно просто е, е, дуже гарно ставитись до тварин. І мені здається, е, е, оці приклади, які ви вказали, поганого ставлення я особисто не замітив. Якщо б замітив, я думаю, е, багато критики в їхню сторону пішло б, і з моєї точки, з мо-, з мого, з моєї сторони в тому числі. Тому е, я тільки позитив бачу в тому, що тваринки становляться медійними і вони показують приклад для людей, що потрібно бути людяними і потрібно ставитись до тварин е, з великою повагою і любов'ю і піклуванням. Ви знаєте, ніколи не буде багато, поки не прийде перемога, поки не прийде мир, поки ми не звільнимо нашу територію. Коли ми це зробимо, тоді можна зробити якусь там невеличку паузу чи зменшити допомогу. Я скажу більше, навіть після перемоги буде дуже багато праці по відновленню нашої країни, по допомозі тим людям, які постраждали. Тому нас чекає, по-перше, ще шлях до цієї перемоги, і це буде не, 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 не простий шлях, дуже довгий, складний. І після, після того, як цей момент настане, нас також буде чекати також складний шлях по відновленню нашої держави і по допомозі тим, хто цю перемогу ну, досяг. Тому шлях дуже великий і, перемо-, ну, і допомоги ніколи не буде забагато.